Нещодавно компанія Samsung презентувала дві нових моделі у своїй найпопулярнішій лінійці смартфонів. Це Samsung Galaxy A34 та A54. Яка між ними різниця і який варто обрати, сьогодні ми про це і поговоримо. А перед початком відео вліпи вподобайку під ним, щоб підтримати канал. Цього року дизайн смартфонів повторює дизайн флагманської лінійки S23. Це камери без будь-якого острівця, ширший корпус та матові рамки. Але на відміну від флагманів, рамки тут з пластику. Задня кришка A34 з пластику, у A54 вона скляна. Проте A54 не отримав ексклюзивного кольору Silver. Обидва смартфони захищено від вологи та пилу за стандартом IP67. Те, що раніше було перевагою лише флагманських смартфонів, тепер плавно мігрує і в mid-range сегмент. На нижньому торці ви знайдете зовнішній динамік, мікрофон та USB Type-C 2.0 з підтримкою OTG. Роз'єму для навушників тут немає, звикайте. На верхньому торці лоток, у якому можна розмістити або дві сім-картки формату Nano SIM, або одну сімку і картку пам'яті microSD. У комплекті зі смартфонами лише кабель Type-C на Type-C. Відповідний зарядний блок треба буде купити окремо. Так як це Samsung, то сюди, звісно, встановили якісну Super AMOLED матрицю. Чому так? Тому що подейкують, що Samsung робить екрани майже для усіх флагманських моделей на ринку, навіть для iPhone. Екран A54 трохи меншого розміру з вирізом під камеру, це 6,4 дюйми проти 6,6 дюймів в A34 з невеликим чубчиком. Обидва смартфони захищено склом Corning Gorilla Glass 5. У A54 заявлено підтримку технології HDR10+, також підвищена частота оновлення 120 Гц є адаптивною і під час очікування знижується до стандартних 60 Гц, тоді як у A34 вона є постійною 120 Гц або ж 60 Гц, адаптивної нема. Ви могли подумати, так завжди мати 120 Гц – це реально круто, але насправді підвищена частота оновлення суттєво впливає на автономність смартфону, і якщо її адаптивно знижувати, можна зекономити заряд акумулятору. Яскравість дисплею A54 може досягати 1000 ніт. Цього достатньо для комфортного користування навіть у яскравий сонячний день. Безумовно, смартфони підтримують темну тему інтерфейсу, яка може працювати за розкладом від заходу до сходу сонця або у визначені години. Також є можливість налаштувати кольори дисплею, обравши з двох пресетів, встановити баланс білого та навіть покрутити повзунки RGB вручну. Є режим Always on Display, який теж може працювати за встановленим графіком. Його теж можна кастомізувати вручну, обравши з кількох пресетів аналогових чи цифрових годинників та змінивши колір на будь-який, що вам до вподоби. Що краще, Mediatek чи Exynos? Зараз ми про це дізнаємось. A34 отримав MediaTek Dimensity 1080, а серцем A54 виступає Exynos 1380. Серед доступних конфігурацій в обох моделях 6 128 або ж 8 128 чи 256 ГБ. У тесті Antutu A34 на 8 ГБ оперативки здобув 486 тисяч балів, A54 на 6 ГБ 506 тисяч балів. Це все круто, але погляньте на throttling-тест фірмового процесору Samsung, який виявив поступове, але закономірне скидання частоти процесору при навантаженні. У цьому плані навіть MediaTek показав себе краще. Тому, любі мої, не ганяйтесь за папугами в Antutu, а дивіться краще на можливості процесору під час тривалих навантажень. Звісно, на роботу інтерфейсу, системи та звичайних застосунків соцмереж, браузеру цей результат ніяк не впливає. Обидва смартфони працюють доволі плавно. А працюють вони на Android 13 з фірмовою оболонкою One UI 5.1. Ви можете увімкнути панель Edge, де будуть зібрані обрані програми, контакти, корисні інструменти, погода тощо. Також присутнє керування за допомогою жестів та можливість навіть приховати нижню риску навігаційної панелі. A34 отримав основний модуль на 48 мегапікселів та ширококутну камеру на 8 мегапікселів. У A54 цікавіший набір: основна на 50 мегапікселів та ширококутна на 12. Макромодуль у смартфонів однаковий на 5 мегапікселів. Фронталка у A34 на 13, у A54 аж на 32 мегапікселі. Друзі, зараз я на обидва смартфони знімаю відео з роздільною здатністю 4К 30 кадрів за секунду. Великий плюс A54 в плані можливостей зйомки полягає в тому, що ви можете знімати відео 4К 30 кадрів не лише на основну, проте і на ширококутну камеру. От бачите різницю. На A34 такої можливості немає. На ширококутну камеру ви можете знімати відео лише Full HD. І теж лише 30 кадрів за секунду, а Full HD 60 кадрів за секунду лише на основну. Такі є обмеження. Не знаю, чи вони технічні, чи вони чисто, так би мовити, введені штучно для того, щоб люди купляли A54, це вже на совісті розробників. Проте такий нюанс є. Також ви можете під час зйомки перемикатися на двократний гібридний зум. Точніше, не гібридний, а цифровий. На 54, на A34 знову ж таки лише основна камера, більше вам нічого не доступно. Що приємно, зйомку можна ставити не на стоп, а на паузу, ну, в принципі, це є в усіх Android-смартфонах. Є у нас оптична стабілізація на камерах. Ось так вона працює. Поки що не зрозуміло, де деталізація краще, треба буде подивитися на комп'ютері. Мені здається, що все-таки Краща деталізація на A54, що за рахунок більшої роздільної здатності, точніше, більше мегапікселів, аж на цілих 2 мегапікселі більше, і, можливо, більша деталізація. Ну, поки не зрозуміло, треба буде подивитися на великому екрані, проте ось так працює оптична стабілізація. Смартфон я зараз просто несу у руках. І, так мовити, для чистоти експерименту, давайте перемикнуся на режим Full HD 30 кадрів за секунду і порівняємо з вами відео вже з основних із ширококутних камер. І давайте наостанок покажу вам відео ширококутної камери A54 у роздільній здатності 4К. Ось так воно виглядає. Мене засмучує, що відбувається невелика пауза під час того, як ви перемикаєтеся між основною та ширококутною камерою на A54, тому що я нещодавно тестив A34 і A33, і там, коли перемикаєшся у Full HD між основною та ширококутною камерою, такої паузи майже не видно. Ну що ж, давайте переходимо на нижчу якість. Тож, друзі, обидва відео Full HD, 30 кадрів за секунду. Щоб вже бути справедливим. Ось так наводиться фокус. Давайте підійдемо трошки ближче. Десь отак плюс-мінус максимально фокус наводиться. І перемикаємося на ширококутну камеру. Бачите, мені здається, що все-таки на A34 якась, ну, трохи менша пауза під час того, як перемикаєшся між основною та ширококутною камерою. Чому так? Незрозуміло. Тому що в мене навіть таймер трохи збивається на A54, оця секунда, коли перемикаєшся між камерами, вона не зараховується, і тому в мене зараз таймер нерівний. На A54 я ніби менше знімаю, ніж на A34, хоча стартував я однаково. Давайте двократний зум електронний подивимось. Давайте пробіжусь, подивитись на оптичну стабілізацію, як вона працює в Full HD. Нагадаю, що смартфон я несу просто в руках. Ось так працює оптична стабілізація. Є такий ефект желе, джелі, можливо, він поправиться в наступних оновленнях, тому що, ну, виглядає так собі, якщо чесно. Що ж, і в наступному відео покажу фронталки. Друзі, це фронтальні камери смартфонів на A54, або так налаштований екран, або мені здається, що якась дуже зелена така картинка. У мене позеленівша шкіра, скінтон якийсь неправильний, якщо чесно. Перевага A54 знову ж таки в тому, що ви можете знімати відео Full HD 60 кадрів. Зараз я знімаю відео 4К 30 кадрів, проте є можливість знімати 60 кадрів на A34. На фронталку можна знімати лише 4К Full HD та 720p 30 кадрів. 60 кадрів на фронталку знімати не можна. Ось така картинка у нас. Камери я протер, не переживайте.
Можливо, тут застосовується електронна стабілізація зображення, тому що я смартфон несу у руках. Давайте покручусь. Думаю, що так, застосовується якась електронна стабілізація, бо так стабільно відео не було б, якби її не було. І ось така картинка на обидва смартфони. В коментарях можете написати, камера якого смартфону вам сподобалась більше. Поїхали далі.
Обидва смартфони отримали акумулятор обсягом 5000 мАч з підтримкою потужності зарядки 25 Вт, але без підтримки бездротового заряджання. У тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор A54 на одному повному заряді протримався 10 годин і 7 хвилин, A34 11 годин і 32 хвилини.
Що стосується комунікації, то показники майже ідентичні. Обидва смартфони отримали Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN AC. Проте A54 підтримує ще новий стандарт Wi-Fi 6. Також обидва смартфони отримали Bluetooth версії 5.3 та NFC-модуль для безконтактних розрахунків.
Сканер відбитків пальців у смартфонах є оптичним і розташований під дисплеєм. Він працює непогано в обох випадках, але у обох випадках, як на мене, розташований надто низько, майже біля рамки. Однією рукою розблоковувати не дуже зручно. Є і розблокування по обличчю за допомогою фронтальної камери. Не так надійно і швидко, як Face ID, проте така можливість є.
Обираючи між двома моделями, треба зважати на свої потреби. По відеозйомці кращі можливості у A54. Якщо треба гратися в іграшки, то краще A34. А який зі смартфонів вам сподобався більше, пишіть свою думку у коментарях. Посилання на ці смартфони я залишу в описі під цим відео.